Чому важливо робити заповіт навіть тоді, коли спадкоємець лише один? Часто мені задають таке запитання.
Якщо у мене тільки один син або одна донька, там же не може бути інших суперечок, немає інших спадкоємців щодо спадщини?
Справді, якщо вони єдині спадкоємці, спорів начебто не повинно бути. Але питання не лише в кількості спадкоємців. Коли людина подає заяву на вступ до спадщини нотаріусу, нотаріус зобов'язаний перевірити родинні зв'язки. І тут починаються нюанси. Свідоцтво про народження з помилкою в даті або місяці, різночитання в імені чи прізвищі батьків, зайві чи неправильні літери в документах. Це створює проблеми не вам, а вашим дітям. Але є просте рішення – заповіт, у якому ви зазначите, що передаєте своє майно конкретній особі згідно з її ідентифікаційними даними, без зазначення родинних зв'язків. І тоді доводити спорідненість не доведеться взагалі. Це позбавить ваших рідних зайвого клопоту та можливих судових рішень в майбутньому. Крім того, заповіт варто складати, якщо хочете розподілити майно не порівну або не за законом. Бажаєте включити до спадкоємців не родичів, наприклад, друзів, сусідів, громадські організації тощо. Маєте кількох спадкоємців і бажаєте чітко визначити, хто що отримає. Хочете призначити виконавця заповіту, щоб він наглядав за дотриманням вашої волі. Правильне рішення сьогодні – це захищені права і спокій вашої родини в майбутньому. Правильне прийняте вами рішення сьогодні – це захищені права і спокій вашої родини завтра.